Привіт, народ! Ви на каналі MiliGame, і сьогодні у нас справжній музичний вибух. Ми зануримося у гру Sprunki Sky Realm ReMastered, нову крутішу версію того самого Sprunki, але тепер у небесах. Якщо ви любите музику, ритм і трішки божевілля, це відео точно для вас. Погнали, подивимося, що там на нас чекає. Починаємо з першого персонажу. Це наш знаменитий Орен. Другий персонаж Ред. Як ви бачите, тут персонажі трішки і ні, але схожі. Бот. Венда. Так. Друзі, ми Sky залишимо на закусочку. І як ви бачите, зверху написано галерея і код. Код, як я поняла, ми будемо з вами шукати, підбирати. А ось галерею, і знизу теж у нас як галерея. Ось дивіться, документ. Це так, Орен, Реді, Клукер, Фанбот, Вінерія. Це у нас документи про них, тобто розповідь. Брут, Гарнольд, Овакс, Містер Сон, Дурпл, Сімон, Туннер, Містер Комп'ютер, Венда, Пінкі, Джевін, Чорний. О, новий персонаж. Я надіюся, що в кодах оці якраз персонажі і будуть. Новий персонаж Со, Райно, містер Регімайс. Регінайс. Так, Канікер, Туннер Реалм, Мішель, Ніні, Фанбот Реалм. Скай стара версія. Демон Soul. І все. Ми обов'язково знайдемо цих персонажів, знайдемо ці коди. Далі продовжуємо. Але файні персонажі. Змінені.
Отже, Sprunki Sky Realm ReMastered – це не просто гра, це музичний всесвіт, де кожен може стати справжнім діджеєм. Ви обираєте персонажів, кожен із них – це звук, біт або ефект. Потім з'єднуєте все докупи і створюєте власний трек. І все це на фоні неймовірних небесних островів, що просто літають під вами. Словом, музика, небо і фантазія. Що може бути краще, друзі? Далі ми ще не показали вам Таннера, нашого комп'ютера, Венду. І далі ми будемо дивитись галерею, але хочу розповісти про найсмачніше оновлення. По-перше, графіка. Вона стала набагато чіткішою і живішою. Персонажі тепер реально оживають на екрані. По-друге, нові інструменти Sprunki Beats, Clouds Sounds і навіть ефекти грому. По-третє, плавна анімація. Все літає, блимає, грає, очі радіють. І головне, тепер можна створити комбо-звуки, коли персонажі взаємодіють один з одним. І знаєте, що найкрутіше? Можна записати свій мікс і поділитися ним із друзями. Це просто бомба. Далі у нас галерея. Як ми дивимося, надіємося, що в цій галереї ми знайдемо підсказки на коди. Ось нас тут показують нових персонажів і старих теж, як я зрозуміла. Наша нова Sky. Грей. Чевін. Страшний Чевін. <laughs> Так. Sky, Sky. Ух ти! Я по цьому, коли дивлюся галерею, я розумію, що тут десь ще запрятаний хорор, друзі. І ще одну хвилечку я б хотіла вам розповісти про нову гру. Друзі, не пропустіть, далі вийде просто вражаюча гра. Продовження гри Another Shadow і Haunted Lair. У нас ви знайдете ці дві гри на нашому каналі MiliGame. Вони зустрінуться в одній грі і будуть вже разом вибиратися із світу, який поглинає темрява. Ця гра називається Escape from the Shadow. Далі.
Ось ми бачимо, як создавали героїв. О, друзі, код, да, код, наконец-то. Нарешті, так як я зрозуміла, у нас буде 8 нових персонажів, та це вражаюче. Будемо вводити ці кода і надіюся, реально надіюся побачити побільше нових персонажів і побільше аудіозвуків. Давайте почнемо. І ще одне, якщо ти тільки починаєш, ось кілька порад. Почни з базових персонажів, вони прості у використанні. Використовуй mix mod, щоб краще чути, як поєднується біт. Не бійся експериментів, тут немає помилок, є лише круті відкриття. І головне, записуй свої мікси, бо іноді виходить шедевр, навіть випадковий, друзі. Так що поїхали вписувати бистренько наші коди. І перший персонаж у нас уже на екрані. Другий є. Третій теж уже є. П'ятий код Раїно. Ось усі наші персонажі собралися разом. Будемо їх оглядувати. Перший, той, що останній код. Вау! Клас! А трек просто бомба. Можна трек такий зробити. Персонажі, дивіться. Наша морозилка. Вау, просто вау, просто відпадні персонажі. Ще. Слідуючий персонаж, це ще оцей залишився. Ось сірий наш котик. Тепер ставимо чорного. І нашу Скай. Ой, зразу якісь помилки. Я ти не прописав. О!
Тиша. Коли настає тиша, завжди щось трапляється. Скай. О, чиї то руки? Дивіться, почитайте. Ух ти. Хто до нас іде? Вау. Ух ти йой. Це мене перебивають. <laughs> Друзі, я чесно скажу, Sprunki Sky Realm ReMastered мені реально сподобався і здивував дуже сильно. Вона виглядає красиво, звучить шикарно і, головне, дає тобі повну свободу творити. Це як якщо б Майнкрафт зустрівся з діджеєм Маршмеллоу і вони зробили гру разом. Якщо ви любите музику, ритм і атмосферу, просто мастер плей. Це просто відпад. Дивіться, який ззаду них фон, очі темні такі, не видно не лиця, нічого, силуети. Будемо щас, почнемо з нового цього. Насправді. Ух ти! Так, Орен. Вау. У нас дуже багато персонажів, і я дуже хочу вам показати їх всіх. Скай вже можна ставити. Ви бачили, що коли я Скай доставала, світився саме цей значок? О. Тепер цей комп'ютер наш. І, друзі, ще я вам покажу нових. Ух ти. Мороженко тає. Це хто? Це у нас?
Друзі, ну що, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який трек у вас вийшов у Sprunki Sky Realm ReMastered. А з вами був канал MiliGame. Не забудьте, музика всередині нас, головне дайте їй зазвучати. Побачимося у наступному відео. До нових зустрічей. Всім па-па!